Так, що ми вчора зробили? Ми засиліконили тут, м, типа прокладка буде силіконова. Тут у нас зверху воно скотчем заклеєне, щоб силікон не притойвочився. І зараз ми будемо його роз'єднувати. Е, також ми, коли засиліконили, то, напевно, не попало в кадр, тому що ми це спішно робили, бігом-бігом. Е, затягнув я на всі шість болтів. Затягнув на три щотці. От дев'ята тріщотка з двадцяти. Я не знаю, яка там є. Ну, достатньо хороший затяг у нас іде. Зараз, щоб воно якби свою форму прийняло разом з цим от захисним ситечком. І зараз ми то все розберемо, і воно цю форму, прокладка в смислі, цю форму збереже іменно в натягнутому стані цих болтів. От. І то ми зараз будемо розбирати. Такі у нас є вклеєчки, наклеєчки. Ну, воно блікує, я не знаю, як його показати. В житті воно дуже класно виглядає. Тут у нас от, добрий рембатівець буде наглядати, як там та клетчатка працює завжди. Ну і я збоку теж подивлюся, що ж там воно крутиться. І в тій три де пластик. Ось, ну все, розбираємо. Так, тут, <clears throat> тут якби болти крутити, якби нічого такого немає. А, крім того, що воно завощене. І залипає воно на цій біті. А у нас є ковирялочка. Кстати, хто знає, від чого ця ковирялочка, <laughs> мене би хотіли знати, тому що штучка дуже прикольна, і я би хотів наборчик собі заіметь. Реально, вона зручна в роботі і прям ковирялка-ковирялка. От. Напишіть, хто знає. Я то все або прийму в дар, або викуплю за невеликі волонтерські гроші. От, того, що воно в роботі потрібно. І приємно працювати якісним інструментом. Я щось підозрюю, що це щось хірургічне. От. А якби то знати, як воно називається, то можна було б його і знайти. Хоча в нас є помічник Барт гугловський, може йому сказати, то він знайде. Ну він такий глупенький, що він знайде зараз лопату замість цієї ковирялки. Бачите, без ковирялки не виковиряєш. То що воск і помагає, але тут він, ну, якби не мішає. Тому що, ну, унікальні ці.
Свойство в нього, що він одночасно і до всього прилипає, а до нього нічого не прилипає. Ну от як так може бути, я не знаю. А бджолки мільйони років зробили то, що люди не можуть повторити до сих пор. Хоча там хваляться, що можуть. Так, гаєчки до гаєчок. Знімаємо тимчасові шайбочки. От шайбочки. Тут я, я просто, можливо, це все виріжу, а можливо, останемося. Так, ця штучка у нас, як видно її, зверху. Щоб вона, бачите, не приклеїлась, на своє місце стає. Входить і замечательно виходить. Вот. А тепер саме інтересне, роз'єднається воно чи не роз'єднається. Ну, ми його зараз тут, у мене збоку я спеціально скотч оставив в ту юбочку. Зараз я скотч там надірву, що якщо воно над скотчем приєднується, то воно там від скотча відлипне. Хоча можемо попробувати і так, що нам. Що хочемо, то робимо. Стамесок демонтажний. О, відклеюється. Ну, того, що скотч там не зря зроблений. Скотч і воск наші основні інструменти. Ну, інколи пластилін. Ну, пластилін він вонючий, ми його не любимо. Ага, і що, воно там не засохло чи що? Йоксель, моксель. Ти прикинь, в теплі, в добрі не засохло.
Хай засихає.
Как так-то, блядь? Ну то ми щас, то ми щас розрівняємо його шпательочком. От. Тут у нас є якби бортики, які задають нам якби товщину. Це, то ми розрівняємо шпательочком.
М. Не пористі, не пористі поверхні.
Ну і сформ-, сформуємо його. Ну, що, що ти хочеш, воно там дванадцять часов сохло всього лиш, йому там треба двадцять чотири. Воно би досохло, воно би звідти пішли вже ці джерела.
Нема часу.
Да, бігом-бігом. Ну, то все, то якби ми то так зрівняємо. Короче, получилась у нас прокладочка. У нас ще не получилось, у нас ще получається. Бо силікончик засихає, яка, ну, зробить все хорошо. Ну і далі ми, напевно, того вам не покажемо. А може так, значить, ми тут вже почистили від скотча від посадочних, пам'ятаєте, ми їх заскотчовували. А тепер ще з цього боку. Бачите, як у нас лишається класна поверхня, але скотч він хорошо приклеївся і не відпускає. То я хочу показати, як то робити. Ну і на скотчі дуже багато всяких, всяких епоксидочних, ну, наслоєнь, того що воно теж все було в цих ваннах плавало. Так от, як то робити? Якщо ми просто потягнемо, воно просто віддереться шматок і потім будеш ти карябати. Того беремо гостре нове лезвие і якби підрізаємо, підрізаємо клей.
От. Все просто, якщо знаєш як. Якщо не знаєш як, то ти до цього додумаєшся через кілька років. Здереш всі пальці, ногті і так далі. От. Того в наших ділах ногті треба не стригти в ноль, вони нам потрібні. Але під них забивається грязь завжди, того що ти ну, в цьому всьому ковиряєшся. І якби, як каже дядько, як каже дядько Максим, грязні руки — признак чистих грошей. Отак. Дивіться канал дядька Максима, і він вам покаже, як в цьому світі жити. По совісті, а не там, де ви собі хочете якось знайти лазеєчки. Так от. Беремо і підрізаємо клей. Ми допомагаємо. Цей ножичок як вклинюється під, якби під цей між скотчем і деталькою, і клином його роз, розруйновує. Того, що ми ж його хорошо приклеїли, надіжно! От такий у нас є маска, яка захищала від цих от всіх наслоєнь. Вот, надіжно приклеїли. І тепер, якщо щось пролилося, то ми тут, на місці, де нам зручніше, його обчищаємо, бо ніхто там його в тому рембаті не буде вилизувати. Вони його приліплять на деталь, на танка, от так як воно є. Щось попаде між болтом. Ні, я думаю, що люди все-таки адекватні, вони будуть його вилизувати, але може в темноті, може під фонариком. Ну, не треба цього. Має бути культура виробництва. Воно має чистенько, гарненько вийти з нашого цеха. Все. А не, вибачте мене на слові, не буду казати. От. Так от, з цього боку ми підрізали лишній силікон, який тут виступає. І тепер тут всередині посадочному нічого не заважає туди от заїхати. Така от у нас виходить деталюшка. Також ми, до речі, свідкам покращень, як би сказати, свідкам, які люблять п'ятиминутну епоксидочку і просто любителі клеїти до метала будь-чим. Дивіться, епоксидка тут, це якби перші дні. Тобто вона тут п'ять днів назад приклеєна, десь приблизно до метала. Не знаю, там видно чи не видно.
Видно добре.
Видно, добре. Вот, поверхня обезжирена не була, але вона була свіжо зачищена болгаркою. Тож тут сварочні шви, тут, бачите, сварочний шов, він зачищений, біленький. І тут теж зачищено.
Вона ацетоном була обезжирена.
А, була ацетоном, ну так тим більше.
А, да, ми ж його там.
Ми ще виносили, щоб винюхували, ну, щоб воно на дворі в...
Е, тим більше була скрізь зачищена, і від цієї пилюки ацетоном, справжнім ацетоном, а не том ацетоном плюс, що зараз продають, обезжирено. П'ять днів пройшло, полімеризувалося в теплі, в добрі. Це та сама епоксидка, яка зроблена і ці якби, штуки, тут ніякої потасовки немає. І що? Епоксидка хороша, замішана в правильній пропорції. Чи буде вона триматися? Дивимося. Хопа, відкололася. А як так-то? І бачиш, відкололася чітко. Не то, що вона розкришилася, вона просто відкололася від метала. А от так-то! Вам на цих тюбіках, на оцих тюбіках від цього п'ятиминутки цього не напишуть. Того, що треба, щоб ти купив, склеїв, викинув, купив нове. Вам розкажуть тільки на наших каналах, образовательних, скучних, дотошних. Як то зараз таке слово є модне? М-м, душних, душніла мастер візьме і покаже, дивися, що воно ніхера до метала не приєднується, ніхера. Ну є технологія, яку я розказав в сигналі, но то слишком, то слишком сложно для людей. Хоча воно дуже простеньке, але то слишком сложно. Просто отак наляпухати не буде епоксидка люба триматися. Є дуже дорогі.
Вонючі.
О, ця теж вонюча, чуєш? Є дуже дорогі, які роз'їдають метал. За тебе ту роботу роблять, роз'їдають, внідряються в структуру. Ну ти ж її не купиш, по-перше, по-друге, нею теж треба вміти працювати. Отак тяп-ляп з кондачка не вийде зробити. Так, чого я це роблю? Не того, щоб показати, що воно якби не тримається, воно, бачите, не тримається. А того, що воно з часом відлущиться, того, що в нього є різні температурні розширення. І якщо наша матерія, вона обходить, і вона, якщо навіть відлучиться від металу, не буде механічного зв'язку, то це дві деталі, які ідеально один до одного під'єднані, і ще плюс кевлар прошитий. Тобто, якщо воно відлучиться композит від металу, нічого страшного, міцність сильно не, ну, якби не послабиться, тому що воно не, не, не тим тримається. Вот. А тут у нас тільки цим тримається. І крильчатка буде крутитися в цю сторону, воно буде відлущуватися, ця херня. Бачите, якими шматками відлущується. Просто воно не восковано нічим. Просто це так до металу обезжиреного епоксидка. Ось там на макрорежимі двоєчка. Де, бачиш, вона відлущується просто Якби по плоскості. І воно ці шматки буде туди накидати в нагнітальний патрубок, воно буде обліплювати той компресорочок, і ця срань залипне на компресорі, і він не буде охлаждатися, просто не буде. Бо воно разом з ним гонить і масло, і аерозоль, і соляру, що там в тому машинному відділенні рухається. І воно налипне, тут то на крильчатці то ладно, воно налипне туди, там, де охолодження, ребра охолодження. І скільки ти не дуй того воздуху, якщо там п'ять міліметрів налипло теплоізоляції, не буде воно його охолоджувати, просто не зможе. Того всяку цю срань треба прибирати по можливості на нашій стороні. От, бачите, як я його лущу просто со всей пролетарской ненавистью. Кстати, Дмитрий Бербраєр з Одеський, він теж хороший мастер. Дивіться його канал YouTube теж, він вас теж навчить. Со всей пролетарской ненавистью робити що угодно. І щоб воно було як лялечка, а не так, як в тіктоках вам роблять. Вот. І щищаємо. А от тут, де в нас кевлар пришитий, так вже просто не буде, того що кевлар тримає. Зараз ми вокруг нього його об-, обчешемо, а тут, де іменно ниточка кевларова, воно вже там тримає. Бачиш, супротивляється, але ми його заберемо, того що воно там толком не тримається. От тобі і груба наждачка з п'ятиминуткою хорошою епоксидкою. Да не буде того діла. Я ж розказував, чого не буде. І, і воно, як бачите, не є. Бачите, кевлар тримає. Воно якби за счет механічної стійкості, е, ну, механічної міцності самої епоксидки, яка теж трошки має, воно далі не розлущується, тому що там кевлар заармірував собою і тримає. От так от. Нащо шити кевларом? А от нащо? Ну нащо? Того що. Ну все, то ми далі без вас зробимо, бо я ще більше і більше розкочегарююсь від слова, в мене є такий тригер. Візьміть грубу наждачку, і я зразу беру. Я зачищу без наждачки. Де мій шомпол від Браунінга? Чи все.